Молодий вовк. Вовчиня пробігла половину того шляху, що пробігли два вовки разом. Скільки кілометрів за ніч пробігли вовки?
Вовчиця.
Ще раз, стоп, ще раз читай виразно з комами і з крапками.
Вовчиця.
Старий вовк за ніч пробіг 24 кілометри.
Угу.
Ну.
І це третина цієї відстані, яку пробіг.
Записуй. Старий вовк, записуй на листку. Старий вовк пробіг 24 кілометри.
24.
Записуй.
Так і пиши.
Так і пиши точно так, як я сказала.
Старий вовк тере 24 кілометри.
Старий вовк пробіг 24 км. Далі читай виразно. Як ти не навчишся виразно читати, то ти нічого не будеш розуміти.
І це третина цієї відстані, яку пробіг молодший вовк.
Стоп.
Стоп. Що ти маєш записати?
Тепер пишемо молодий вовк.
Так, кавалерка, ми <laughs> вчимо. Чекала Віталіка, думала, він її спасе, бо я буду кричати. Тут не тут то було.
Пробіг.
Пробіг.
Половину.
Та яку половину?
<laughs>
Пиши 24 помножити на 3.
Чому ти їй так допомагаєш? Вона сама має до того дійти.
Угу.
Перша дія?
Угу.
То не є дія просто.
В три рази більше пробіг.
24.
Якщо є 24 пробіг старий вовк, а молодший пробіг в 3 рази більше, що треба зробити? Ну?
72.
Добре.
Кавалерка, вчимося, бо в мене вже
Далі читаємо.
Молодший вовк пробіг 72
тиск
Далі читаємо.
кілометри.
То взагалі жесть.
Вовчиця пробігла половину того шляху, що пробігли два вовки разом.
Тобто пиши тепер.
Так.
Вовчиця пробігла половину шляху, що пробігли два вовки разом. Потім наступні наші дії.
Ти маєш далі виконувати задачу. Це ми зараз просто виписали все.
Вона пробігла половину, яку пробіг і старий, і молодий вовк. Скільки пробіг молодий вовк, ти знаєш. Скільки пробіг старий вовк, ти знаєш. Тепер що нам треба зробити?
Треба їх додати.
Давай.
Перша дія.
Давай, давай.
Зразу.
Монька, що таке?
Треба зразу.
Пробігла вовчиця за ніч.
Та ні, треба відповідь зразу.
Ну пиши, значить, таку відповідь.
Та це не так.
Та то ти вирішуєш задачу, та от що?
Та тут.
Звідки буде вчителька знати, що ти тут, що то є? Що?
Ну так ми так пишемо.
Що ти розказуєш? Де ви так пишете в школі? А ну набери вчительку, ну дай номер вчительки, де вона є?
Чекай, я зараз тобі покажу.
Давай.
Та урок зараз.
Задачу, бач, послідня дія, ми не пишемо пояснюючу, пишемо відповідь.
<laughs> Ти здався?
<laughs>
Пробігла вовчиця за ніч. Та в тебе задача стоїть яка? Тобі треба знати, скільки вона пробігла.
Та я відповідь напишу.
Моніка, вирівняйся, сядь, рівно.
Давай. Та не кричи.
Відповідь яка?
Та ти зараз сам будеш кричати вже.
90, ой, 48 кілометрів пробігла вовчиця за ніч.
Але вона кавалерка з нього шнурки виє. Я вам говорю, зі мною не хотіла, хотіла з ним вчити. Зараз вірш, дивіться, як тішиться. Рівно, рука де має бути? О, тобі треба королеву.
Пробігла?
Вовчиця за ніч.
Вчимось, кавалерка. Задачу зроблено.
Все, то математика game over, так? Та?
Так.
ЄДЗ, давай.
ГДЗ. Читати
Який ЄДЗ?
ЄДЗ.
вголос. А що?
ЄДС.
ЄДС.
Давай ЄДС, читати вголос.
ЄДЗ.
Кавалерка, задали вірш вивчити Моніці.
Вчимо троє.
Прочитай.
Вчимо троє.
Чимо троє.
Їжака Горбик.
У садочку зеленочку ходить вишня у віночку.
Так.
Хтось її грає на дуду. Ну то взагалі не в рифму, чесно. Хтось її грає на
Хтось їй грає на
На дуду,
дуду.
дуду.
Подивися, я піду.
подивися, я піду.
Брови в нього волохаті, сиві коси пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього як залізні, руки в нього хапони, так і схопить з бузини.
Далі.
Угу. Я кажу їй, бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні. Грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію.
А навколо ходять танці, кіти всі його підданці.
А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці, квіти всі його засранці.
Якийсь бред. Якийсь бред.
Що, Моніка?
Квіти всі його підданці.
Я розумію,
Ото вірші 21 століття, Моніка.
ми вчили останній раз оцей вірш. Я його вивчу.
На дуду, граю я на дуду.
Оцей. В дуплі сидить сова.
Вивчила?
О.
Я можу розказати.
Я заграв би, та не вмію.
Давай, ну розкажи.
Де то оце?
Вдень в дуплі сидить сова, навіть дзьоб не висува, а вночі вона полює, совенят малих годує. Мамо, а чого та сова навіть дзьоб не висува? Дуже кепсько бачить день, то й сидить ані телень. І чого та сова навіть дзьоб не висува?
Ну, молодець, зараз і той вивчиш.
Вау, бач?
Давай, сідай.
Але та дивись, який оцей, а подивіться, який отой дуду.
Та то поло...
А ну подивіться дуду. Просто тут.
Та то...
А то половина. І то половина, то не цілий вірш.
То ти цілий не прочитав?
Каже баба, не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить.
Є оркестри ходові, равлик, Павлик у траві. <laughs> Є у нього для настрашки славне воєводство мурашки.
Павлик у траві.
Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипучі павуки тчуть серпанки і шовки. <laughs> На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.
Ну. Давай, перший цей вивч.
Давай, Дуду. Один у
Давай, Дуду.
Ні.
Один стоп.
садочку зеленочку ходить вишню у віночку. Давай.
У садочку зеленочку ходить вишня у садочку.
У віночку.
У віночку.
Я беру ремінь.
У садочку. Я кажу, то я буду вчити той вірш.
Я зараз беру ремінь.
Як треба буде його розказувати, то позвониш мені, я прийду і його розкажу.
Давай. Вчити, Моніка, зараз перевірю.
У садочку.
Кавалерочка, коротше, ми в тупіку. Моніці задали вправу, ну, в цілому класу.
Випиши з книжки, яку ти зараз читаєш, 5 речень. Визнач, які вони за метою висловлювання та інтонацією. Кажу, Моніка, яку ти зараз книжку читаєш?
Моніка.
Ніяку.
Постав телефон, я беру ремінь.
Та зараз.
З ким вона там переписує?
Та я не знаю, вона ховає, бачиш? Та я не дивлюся, добре.
Кавалерка повним ходом. А ти що?
Якусь книжку треба знайти, я не знаю. Нема. Та я зараз скачаю.
Яку книжку? Яку книжку?
Та якусь, щоби.
Я в шоці, кавалерка. Чесно, в мене шок, я вам так по правді скажу. Ну давай.
Та давай щось тоді за інтонацією випишемо.
Він наїсти вже йде.
5 речень треба виписати.
Ну ти яку книжку?
Та я ніяку не читаю.
Моніка, сьогодні читаєш книжку, зараз купимо тобі книжку.
Не треба мені нічого купляти.
Чому? А на що ти взяла банан, якщо ти йдеш мову?
Визнач, які вони за метою висловлювання та інтонацією.
А перше треба виписати 5 речень.
Пише наугад.
Але як я зроблено.
Не можна говорити з повним ротом.
Я думаю, що треба позвонити до вчительки, і вона щось порадить. Правильно?
Давай будемо, <laughs> ти говориш вчителькою, добре?
Дзвони. Або напиши, я не знаю.
Але скажеш, я дам Віталіку.
Сказали без гугла списати 5 речень.
Та не можна списувати. Ти що? Та то не можна? Ти що? Віталік, вставай біля неї, бо ти будеш вчителькою говорити.
Наприклад, про якусь книжку.
Ну так як списувати в Google?
Електронну книжку.
Ну.
А ти що, читаєш електронну книжку? Ну, підліпи щось трошки.
Ну, я читала одну.
А, читала одну, так?
У мене потім голос сів після неї.
Яку, як називається?
Голос сів після тої книжки, так?
Я вже перестала.
Перестала читати. Ти, Віталік, говори.
Я в інтернеті, диви. Я в інтернеті теж бачу таку, що там, каже, я місяць часу походила на роботу, і потім в мене почало все тіло боліти, я перестала ходити на роботу. Так і Моніка. Я прочитала книжку «Голос сів», і я перестала читати книжки.
То говорить Україна. А ну дай, але Віталік, нехай ти скажи, що ми не розуміємо <laughs> то право.
Право.
Все, я дзвоню.
Та, давай.
Візьми до тої.
До вух.
Училочка.
Та знай!
Це де таке говориш?
Я ж не хочу все так скучно підписувати.
По-модному?
Ну, то ти знаєш.
Та й.
Вчителька Марія Львівна.
Та добре, що ти знаєш, як її звати.
Ну так. А Віталік як записаний в тебе?
Не кажи. Не треба.
Я кавалерка, якщо. А ну. Вчителька десь думає знову щось
Певно, урок якийсь.
Алло.
тут.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
З вами Віталік говорить. Ми тут розв'язуємо домашнє завдання з української мови і літератури і не розуміємо вправу 139, де пише, потрібно виписати з книжки 5 речень, яку читає.
Прошу, я слухаю.
Але Моніка говорить, що вона ніяку книжку не читає.
Ну то, будь ласка, складіть свої з метою висловлювання речення. Це є речення розповідне, питальне і спонукальне. Розповідне – це про когось або про щось розповідається. Питальне – про когось або про щось запитується, і спонукальне спонукає до дії. От, наприклад, розповідне. Ми пішли гуляти.
Угу.
Питальне. Ви підете, наприклад, гуляти? І діти, ходіть гуляти, ну, для прикладу.
Угу.
Зрозуміли, як це має бути?
Ні.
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 Моніка. Там є на сторінці 138, і там є такі, ми вже вчили цю тему речення, ми продовжуємо її вчити.
Ти вже вчила цю тему, Моніка? Угу.
За метою висловлювання і за інтонацією, окличні, неокличні. Треба написати, яке це речення
А тут нема 138.
А тут сторінки 103.
розповідне і, наприклад, неокличне чи окличне.
Тут всього 126 сторінок.
Прошу?
Я перепрошую.
Нас не 130, ну на попередній сторінці, не пам'ятаю, яка то сторінка.
Ага, все зрозумів.
Там є таке проречення, такі короткі визначення.
Угу.
За метою розповідне, питальне і спонукальне і за інтонацією.
Два тупіка.
Добре, дякую.
Угу, все, до побачення.
Ні. Закривайте телефон. То певно, що треба вдома робити.
Та не зроби, бо Аня до 10-ї в школі на роботі.
Та вона вже не вихідна.
Я зовсім не розумію, про що вони говорять. От від слова зовсім.
Моніка, включись, ти в четвертому класі, не закривай нічого.
Чекай, бо мені треба подзвонити сюди.
Давай. Включись, бо він зараз буде до своєї вчительки дзвонити.
Класний керівничний.
Давай, включись.
Я забув, що я мав спитати?
Кого?
Датчик колінвала, ага.
Я не знаю, що там мав питати.
Випиши з книжки, яку ти зараз читаєш, випиши з голови 5 речень.
Так, давай читай.
Ого.